Час слухати Слово Боже. Вітаю, дорогі друзі! Ми з вами слухаємо історії з життя Ісуса Христа. Ми чули минулого разу про те, що Ісус прийшов на свято Пасхи до Єрусалиму. Ночувати Він лишився у своїх друзів Марії, Марти і Лазаря, якого Він нещодавно воскресив із мертвих. Ми почули і дуже сумну історію про те, що один з апостолів виявився крадієм, жах який, бути апостолом, учнем самого Ісуса Христа і красти. Послухаймо, що сталося наступного дня. Великий в'їзд. Євангелія від Марка, розділ 11, і від Івана, розділ 12.
Єрусалим був повен людей. Юдеї з близьких та далеких країв прибували до столиці на свято Пасхи. Здавалося, що вузькі вулиці міста вже не вміщають людей, а люди все йшли та їхали до Єрусалима. Містом передавалися чутки про останнє диво, вчинене Ісусом. Він справді повернув до життя померлу людину, та ще до того ж ця людина була мертвою майже 4 дні. А як тільки стало відомо, що Ісус наближається до Єрусалима, всі та кожний бажали одного – побачити Його. Ісус з учнями знаходився неподалік від Віфанії. «Підіть до селища, – сказав Ісус двом своїм учням, – і приведіть мені молодого віслюка, якого побачите там. Якщо хто-небудь спитає у вас, що ви робите, скажете, що повернете тварину, а віслюк цей потрібен Господу». Учні зробили, як наказав їм Ісус. Коли власник тварини почув, що його худобина потрібна Ісусові, він без зайвих слів дозволив учням узяти віслюка. Коли віслюка було приведено, учні поклали на нього свій одяг і зробили щось подібне до сідла. Віслюк не пручався, коли Ісус сів на нього, хоча доти на ньому ще ніхто не їздив. Він слухняно рушив уперед, і веселі юрми людей враз оточили Ісуса та його учнів.
Багато років тому пророк Захарій пророкував, що одного дня прийде справжній цар, і в'їде він у Єрусалим, верхи не на баскому коні, а на мирному віслюкові. І тепер Ісус засвідчував усім, хто тільки міг бачити, що цей цар він, і він в'їжджав у свою столицю. Уже біля Єрусалима люди стелили на дорогу, якою їхав Ісус, свій одяг і пальмове листя, вітали його гучними вигуками і приєднувалися до процесії, що супроводжувала Господа та його учнів. Звідусіль лунало: «Осанна! Господи, врятуй нас! Наш довгоочікуваний цар нарешті прийшов. Благослови, Боже, того, хто гряде в ім'я Господнє». Нарешті віслюк, на якому їхав цар, ступив на бруківку Єрусалима.
Ісус знав, що його час добігає кінця. Він крок за кроком виконує пророцтва Старого Заповіту про нього. Тихо і спокійно, впевнено і з величезною владою Ісус виконує Божий план спасіння для всіх. Він іде до Єрусалиму, щоб там померти за гріхи всього світу. Та нам час прощатися. До побачення, з Богом, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.